Можете пригадати, от з чого почався ваш шлях в Аврорі і як ви прийшли сьогодні на позицію комерційного директора, який робить дуже цікаві, дуже складні і дуже такі великі речі?
Я нещодавно згадував, я змінив 6 ролей в компанії. Прийшов в 2012 році. Мені потрібно було допомогти з системою маркування. Десь за 2 тижні мені зателефонував CEO, каже: слухай, там у нас контракт є, треба їхати. Давай завтра зустрінемось там в іншому місті. І от з цього все почалося. Я був асистентом категорійного менеджера, потім змінив роль на молодшого категорійного менеджера, а потім я взяв категорію, якої не було в компанії. Це була категорія рибалка, чоловічий куточок, вона так називалась.
Категорія була успішною.
Категорія була досить успішною. Я просто показував, мабуть, успішні кейси на цих категоріях і прийшов до комерційного директора.